Всім привіт, друзі! З вами я, Тимур. Тепер ти.
І я, Тимурчиковий батько Сергій Петрович. Ми сьогодні будемо готувати, а точніше, Тимур буде готувати вам страву дня. Желе.
І ми будемо готувати желе. Як тато сказав, ось нам треба сметана, цукор, тарілочка і міксер, який схожий на базу. Ми додаємо всю сметану. <laughs> Стрельнуло як быстро. На лобі. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тепер змішуємо. Мені мама допомагає взяти міксер. Все, тепер. Мама, дай я. Мама теж спробувала. Нямка! Ми заливаємо половину сметани в цю тарілку. Половинка. Мама допомагає мені желатин. Перемішуємо, перемішуємо. Ми заливаємо в цю склянку оце. У нас буде половина коричневого з какао. І все. Ми вже зробили ту штучку, що я вам пояснював. І тепер ми будемо ложити ось це какао. Да, мам?
Да.
Ложимо. Ложимо сразу в тарілки все.
Все, досить.
Та ще трохи. Все. Тепер перемішуємо. Зараз спробуємо. Ми вже прикрашаємо ось такими мандаринками, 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 мандаринками. І дивіться, що в нас вийшло. Нямка! Ставте лайки і підпишіться, або вам буде інопланетяни з зоряних війн. Всім бувайте!